Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Попри домовленості про відвід важких озброєнь, терористи продовжують чинити провокації проти українського війська та накопичують ресурси у підконтрольних районах. Щоденні обстріли та недопуск бойовиками спостерігачів від О Б С Є для контролю відводу артилерії не дають підстав говорити про повне встановлення перемир'я. Також кремлівські ляльководи посилюють централізацію та управління розрізненими групами терористів. Проводяться зачистки невдоволених місцевих ватажків бойовиків. До того ж, антиукраїнська риторика у російських ЗМІ та підступне вбивство одного з найяскравіших лідерів опозиції Бориса Нємцова дають підстави вважати про загострення конфлікту найближчим часом. Разом всі ці чинники змушують нашу державу та суспільство мобілізуватися та готуватися боронити свою землю і свободу. У сьогоднішній програмі будемо говорити про підготовку українських воїнів.
За даними Головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генерального штабу Збройних сил України, перший етап четвертої черги мобілізації станом на третє березня виконаний на дев'яносто відсотків. Загалом четверта хвиля мобілізації, яка розпочалася двадцятого січня, триватиме дев'яносто днів. Всього в рамках мобілізації мають призвати близько двохсот тисяч військовозобов'язаних.
Особливостю цього призову є те, що сто відсотків без винятку всі військовозобов'язані, які будуть призвані, будуть направлені до учбових підрозділів. Там протягом перших двадцяти діб з ними, з ними буде проведено загальну військову підготовку. Наступні двадцять п'ять діб буде проводитись спеціальна підготовка за напрямками військово-облікових спеціальностей кожного військовозобов'язаного. По закінченню п'ятдесятиденного терміну підготовки будуть здійснюватись перерозподіл військових зобов'язаних між військовими частинами, враховуючи особистий досвід військової діяльності, спроможності і бажання військовозобов'язаних. Всі військовозобов'язані, які будуть призвані, отримують статус військовослужбовців та, безумовно, весь обсяг соціального захисту, який стосується військовослужбовців. Також особливостю є те, що створена на Україні на сьогоднішній день в рамках Збройних сил розгалужена система учбових підрозділів за напрямками військової діяльності. Для офіцерів розгорнуті учбові підрозділи в вищих навчальних закладах відповідних, для солдатів-сержантів на учбових центрах створені Центри підготовки, де високопрофесійні інструктори проведуть відповідні навчання та підготовку військовозобов'язаних. Після розподілу військовослужбовців між військовими частинами буде здійснено двотижневе бойове злагодження в складі штатних підрозділів. І після цього ті військові частини, які будуть укомплектовані, доукомплектовані військовослужбовцями, внов призваними, будуть готові до виконання завдань за призначенням. Це говорить про те, що в першу чергу не будуть одразу після призову військовозобов'язані направлятися для виконання своїх завдань в зону антитерористичної операції, тільки після досконалої і всебічної підготовки. Також передбачено, що одразу доукомплектовані військові частини та формування не будуть вводитись в зону АТО для виконання бойових завдань. Вони будуть знаходитись на других, третіх лініях оборони для набуття певного бойового досвіду в більш легких умовах виконання своїх завдань. Таким чином буде створена передумови для того, щоб зменшити втрати щодо, з приводу необізнаності та низького рівня підготовки військовослужбовців під час виконання своїх завдань в ході антитерористичної операції.
Мобілізовані військовослужбовці, які прибувають до навчальних центрів, отримують обмундирування та необхідну екіпіровку, приймають присягу та отримують особисту зброю. Далі навчання.
Всего за период мобилизации через П П Л С девяносто третьей бригады должно пройти тысяча семьсот тридцать військовослужбовцев неквалифицированной специальности, которые после прохождения пункта приема особового склада, переодевания, убывают на двести тридцать девятый загальновійськовий полигон по учебным батальонам, где на протяжении майже месяца будут проходить загальновійськову підготовку.
На двісті тридцять дев'ятому загальновійськовому полігоні триває навчання мобілізованих військовослужбовців. Тут навчаються та тренуються з базових вправ поводження зі зброєю та боєприпасами, проводяться заняття з тактичної та медичної підготовки. Військовослужбовці виконують вправи з інженерної підготовки та вдосконалюють навички з водіння техніки. Заняття проводять досвідчені інструктори, які мали досвід роботи у гарячих точках та брали участь у проведенні антитерористичної операції.
Преподаю на полигоне инструктаж, преподаем мы тактику ведения боя, захват зданий, как уносить пораненого с, э, с боя, можно так сказать. Вот э, стойки сейчас обучаем. Чуть позже будем обучать тактику, чтобы люди понимали, как можно вдвоем положить целый взвод. Это, это все надо обучать, и обучаем этого мы сейчас. Чтобы все были готовы одинаково, чтобы друг друга могли в какой-то момент даже и спасти. При- Пришли люди, вообще не знающие, как, э, которые, как брать оружие. Некоторые вообще не знают, как его держать. То есть контингент пришел такой, что их надо обучать, обучать и обучать. А так как нам дают э, мало времени на это все, как бы пытаемся дать все Все основное сразу. Э, Учим еще и как стоять э, на блокпостах, что делать, как проверять машины и так дальше.
За словами інструкторів, досвід бойових дій, які тривають вже майже рік, вніс певні корективи у навчальні плани підготовки бійців. Зокрема, це поглиблена медична підготовка, адже більшість бойових втрат пов'язана саме з невчасною або недостатньо кваліфікованою медичною допомогою, яка надавалась пораненим. У ході занять бійці вчать користуватися новим для українського війська медичним обладнанням та використовувати сучасні методики надання допомоги. Також більше уваги наразі приділяють тактичній підготовці – це відпрацювання взаємодії у підрозділах, роботі бійців у малих групах, відпрацювання порядку дій у вуличних боях та при зачистці приміщень.
Поворачивай. Лежим! Лежать! Лежать, сказал! Я стесняюсь спросить, мужчина, а у вас где контроль оружия? Ствол где должен быть? О, вы двадцать раз. Поднимай двадцать раз. Контроля оружия нет. двадцать раз отжимай. А команду? Мужчины, подъем все, кроме двоих. Те, что возле гранаты. У вас два трехсотых. Несем их до дороги и назад.
Проводимо тут збори по, загальновійськ... по програмі загальновійськової підготовки та фахової підготовки. Військовослужбовці різних направленостей, більша частина добровольців, які бажають і навчаються за програмою. Військовослужбовці розміщені в базовому таборі, живуть в наметах, які опалюються печами, в повному отримали повністю зброю, та яка їм необхідна для навчання, і відно програм проводять бойові стрільби, водять військову техніку та набувають спроможності до виконання бойових завдань.
На цьому етапі вони забезпечені повністю речовим майном, яке потрібно солдату в бою для проживання в польових умовах, поставлені на харчування. Навчаються вони, нам надають допомогу командири військових частин, відповідно за тим фахом, які вони там прийшли і призвані. Ті військовослужбовці, які не прийняли присягу, прийняли тут присягу. В урочистій обстановці ми їм вручили особисту зброю. І в подальшому вони екіпіровані з особистою зброєю бувають в ті військові частини, на які прийшла рознарядка.
За нелегку роботу з повернення до життів воїнів української армії лікарі О К Л імені Мечникова отримали почесні звання Героїв-патріотів Придніпров'я. Усі місяці неоголошеної війни вони на сторожі захисту людських життів майже жили у лікарняних палатах. Та здаватися не збиралися тоді, та й зараз за життя боротимуться до останньої хвилини.
Большая часть работы приходилось оказывать помощь военным. Это было тяжело э, морально, но мы с ней справляемся, с этой работой, и, в общем-то, э, готовы помогать до всеми возможными силами, которые у нас есть, арсеналом средств, которые мы располагаем.
Майже всьому прийшлося навчатися наново. Такі поранення і травми у мирному житті майже не зустрінеш, кажуть лікарі. Та й такого потоку людей ніколи не було. Довелося швидко мобілізуватися і з гідністю прийняти увесь удар війни на Сході.
Ритм был достаточно напряженный. Было все сложно, было все необычно, потому что с такими травмами мы столкнулись впервые, и нам пришлось, в общем-то, с чистого листа или с колес набираться опыта, как правильно поступать в тех или иных случаях. В общем-то, весь коллектив наш тут сутками пропадали. Было так, что и по три дня не выходили, но все это, понимаете, это наш долг, это наш долг врачей, который его, я думаю, с нашей больницы выполнил с честью.
Медики кажуть, самі б не впоралися, на допомогу прийшли жителі Дніпропетровщини. Саме вони одразу відгукнулися і підтримували, хто чим може.
Это и волонтерское движение, это и движение врачей, и молодежное движение. Все подхватили и встали на защиту нашей Родины, и нашего суверенитета, и наших границ, и нашей территории. Наверное, <clears throat> вот здесь надо сказать всем спасибо.
Лікарі радіють, дев'яносто дев'ять відсотків усіх прибулих їм вдалося врятувати. З цих стін надзвичайні історії про збереження кінцівок, коли б здавалося, це вже неможливо. Та історії дивовижного одужання при надто складних пораненнях вже й не дивина, а буденність.
Очень много сегодня нерешенных вопросов и в области, и в государстве. Но мы стараемся своим коллективом с помощью волонтеров делать все возможное, чтобы спасать этих ребят.
Ребят, которые потеряли здоровье, которые получили страшнейшие ранения, и девяносто девять процентов мы их спасли. Благодаря вам, дорогие коллеги.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.